Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «МАРТ». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївську область і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні у нашій студії я радий вітати Євгена Бабкова, виконувача обов'язків директора Агенції регіонального розвитку Миколаївської області. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Не просто так ми запросили вас сьогодні в студію, оскільки ваша агенція вже працює в рамках Миколаївської області майже півроку, і вже є можливість поговорити про якісь певні проміжні результати вашої роботи і обов'язково розповісти про неї тим, хто ще з роботи вашої агенції не знайомий. Будь ласка, розкажіть, як і коли була створена агенція регіонального розвитку і, власне, в чому мета її була появи?
Доброго дня, шановні глядачі, шановні колеги. Дякую, що запросили. Хотів сказати, що Агенція регіонального розвитку Миколаївської області була створена Миколаївською обласною радою та Миколаївською обласною військовою адміністрацією 1 вересня 2023 року. З цього періоду ми почали працювати в інших областях, до речі, Миколаївської області України ці агенції були створені вже близько 7, 6, 8, ну десь деяк років, але Миколаївська область була передостанньою, де створили агенцію регіонального розвитку саме Миколаївської області. Наша агенція була створена з метою соціально-економічного розвитку нашої області для того, щоб також сприяти відбудові, відновленню зруйнованого, пошкодженого житла, інфраструктурних об'єктів та інших об'єктів, які, на жаль, в військовий час були зруйновані. Тому ми створені з такою соціальною більш місією. Зараз ми сконцентрували свою увагу більше на відбудову та відновлення. Наразі в Миколаєві, як і в області, є проблеми з питною водою, тому деякий бізнес взагалі відмовився повертатись, той, що релокувався до цього. Деякий бізнес повертається, але це зазвичай такий бізнес, який не потребує, наприклад, питного водопостачання або у якого не зруйноване майно, скажімо так. От так, це основна наша мета, яку було створено агенцію. Наразі ми виграли наприкінці минулого року грант від програми розвитку ООН в Україні. Це інституційна підтримка агенції. В рамках цього проєкту ми створили мережу з 52 представників агенцій в кожній громаді нашої області, і також отримали від наших партнерів обладнання саме для інституційної підтримки роботи агенції. І залучили спеціалістів, експертів і проєктних менеджерів до нашого колективу, які безпосередньо зараз пишуть грантові заявки, виграють їх і реалізують грантові проекти на території області.
Про результати вашої роботи ми поговоримо трохи пізніше. От зараз хотілося б дізнатися про членів вашої команди Агенції регіонального розвитку. Як вам вдалося зібрати вашу команду і хто ці люди, власне?
Ну, нашу команду вдалося нам зібрати, тому що я майже 2 роки працював у досить великому благодійному фонді, і у нас були дуже гарні результати роботи. Ми кожного дня працювали з самого ранку до пізньої ночі. В денний час ми десь були на виїздах, в вечірній час ми намагалися підготувати листи, проекти якісь, обговорити плани дій на наступний день, сконцентрувати якусь інформацію. Тобто, наприклад, мій заступник Сергій Павлишко також співпрацював зі мною в цьому благодійному фонді і також вважаю, що ми досягли там гарних результатів. Також з нами працює Ольга Ніколаєвич, це людина, яка мала досвід написання грантових заявок і залучила грантові кошти на розвиток свого бізнесу до війни. Проте війна внесла свої корективи, на жаль, бізнес зараз не може працювати її, тому вона була змушена припинити свою діяльність і перейти працювати в агенцію регіонального розвитку. Проте вона дуже активна і позитивно ставиться саме до цієї сфери соціальної такої більш, тому вона саме горить своїм тим, що вона робить. Також у нас дуже досвідчений бухгалтер є в команді, який саме мав досвід співпраці з бюджетними коштами, мав досвід співпраці з громадським сектором. Тому команда у нас підібралась дуже велика, така і потужна, на мій погляд.
Розкажіть, будь ласка, про джерела фінансування вашої організації і як вдається утримувати штат цих працівників.
Джерела фінансування у нас обласною радою були виділені на минулому році кошти на базову підтримку агенції. Ну, це закупівля такого стільці, столи, тобто таке базове обладнання, а основне фінансування ми отримали в рамках програми розвитку ООН в Україні, завдяки якій ми купили собі моноблоки, ми купили собі проектори, тобто це не є бюджетний кошт.
Добре, розкажіть, будь ласка, хто ваші, зокрема, партнери, з ким вам уже налагодилося встановити співпрацю і, можливо, з ким ви ще плануєте в майбутньому це робити?
Програма розвитку ООН в Україні – це основний наш партнер. Ми 2 місяці писали за цю заявку грантову, щоб отримати кошти. Це такий процес дуже складний, можна сказати. Це великий об'єм роботи, це багато людей було залучено в написання, це і бюджетування, це і логіка проєкту, це і виконання, це і звітування. Тобто один проєкт, є проєкти, які там можуть бути заповнені, умовно кажучи, в формі, є проєкти, які можуть бути заповнені саме от таким великим об'ємом. Тому це наш основний проєкт, який виграв наприкінці року. Також ми співпрацюємо зараз з громадською організацією, яка буде реалізовувати проєкт. Разом з нами виграли проєкт по створенню молодіжного центру в одній з громад Миколаївської області. Там бюджет близько 10 тисяч доларів, тобто це буде громадський простір, де молодь, де діти зможуть збиратися, реалізовувати свої якісь плани, комунікувати один з одним, тому що зараз, на жаль, онлайн навчання ще йде, і молодь більш соціалізувати потрібно, ну, на наш погляд.
Вони опинилися ізольовані, так.
Тобто, тому що так, діти, молодь ізольовані, дехто релокований, і зараз важко спілкуватися саме між собою молоді. Тому у нас була така ідея, ми цей проєкт також реалізували, виграли, і зараз переходимо до стадії реалізації. Тобто там ремонтні роботи, там закупівля обладнання також, і безпосередньо відкриття з програмами десь на 3-4 місяці, там розписана орієнтовна кількість програм, які будуть реалізовуватись саме для молоді. Але там цікаві є дуже проекти, скажімо так.
Наскільки... Перепрошую, що перебив вас. Наскільки розумію, озвучувати ми не можемо ту громаду, в якій буде реалізовуватися цей проєкт, так?
Ну, зараз поки що краще не озвучувати, вже ми запросимо вас на відкриття.
От я, до речі, хотів уточнити, які дедлайни реалізації окремо цього проєкту, який ви тільки що обговорили?
По різним проєктам є різна реалізація. Конкретно по цьому реалізація трошки змістилась, ну, з об'єктивних причин, які не залежать від нас. Тобто, але бувають проекти, що вони також можуть затягнутися. Це також потрібно, це, ну, взагалі в громадському секторі це нормально, буває таке. Тобто це не конкретні дедлайни можуть змінюватись. Тому Він повинен вже майже бути на стадії з відкриття завершення, але трошки змінився термін. Тому це буде, я думаю, що десь через місяць.
Зрозуміло. Будемо очікувати, звісно, на анонс, на реалізацію цього проєкту. І, до речі, в мене виникло запитання, з якими загалом громадами Миколаївської області вам вже вдалося встановити зв'язки по реалізації от таких от розвиваючих проєктів, і ми можемо зараз говорити про них уже публічно.
Так, ну, ми підписали меморандум з одним фондом, нашим партнером, який буде встановлювати на території Миколаївської області 60 модульних будинків в двох громадах Миколаївської області. Це будівля дуже утеплена, це з вікнами, це з гарним, скажімо, оздобленням зовнішнім, тобто цей будинок може витримувати температуру до мінус 18 градусів, бо він дуже таку має гарний шар утеплювача між внутрішніми і зовнішніми стінами. І в ці громади зможуть встановити люди, отримати ці будинки безпосередньо на своїх ділянках. Або на ділянках, якщо їм виділять безпосередньо або в сільській раді, або біля десь поставити. Вони отримують ці будинки за умовною там оплатою в розмірі 1 гривні.
Тобто символічно, і це стає їхньою власністю.
Символічний, це стає їх власністю, так.
Наскільки я розумію, то зараз це йшлося про громади, які раніше були в зоні бойових дій.
Так, це, ну, громади, які, звісно, були в зоні бойових дій великої, активних самих таких, тому що, ну, це люди, які, ну, їм потрібно повертатись кудись, а їм взагалі-то нема куди повертатись. А так якраз він буде зараз реалізуватись. Це є плюс, що проєкт буде реалізовуватись влітку, ну, ближче до літа, скажімо так. І це також позитивно буде відображатись, бо влітку легше, все одно якесь там опалення, вода, все одно це потрібно. А так, це буде досить гарний проєкт.
Скільки будинків очікується звести?
Очікується звести 60 будинків. Вартість одного будинку становить близько 10 тисяч доларів, тобто це близько 600 тисяч доларів.
Я, до речі, хотів запитати, як, власне, на вас виходять самі громади? Чи ви приходите до них з пропозицією допомогти в розвитку або в відновленні, чи вони до вас звертаються напряму? Тобто, наприклад, якщо зараз нас дивляться можновладці або представники влади в різних громадах, яким ще не вдалося з вами встановити саме співпрацю, щоб для них це було корисним кейсом?
В кожній громаді наші проєктні менеджери, наші співробітники встановили контактну особу. Це або людина, яка працює, наприклад, заступником сільського голови, або міського голови, або працює в департаменті економіки, або фінансів, або, ну, тобто людина, з якою ми можемо комунікувати саме в напрямку написання. Наша мета в рамках програми розвитку ООН в Україні створити, навчити людей в кожній громаді написання грантових заявок виграшних, щоб вони могли самі писати і таким чином реалізовувати в своїх громадах проекти. Зараз ну, багато проєктів вже ми написали, близько 55 проєктів, ми разом з цими громадами. Дехто вже отримав відмову. До речі, я хочу сказати, що це взагалі нормальна практика. Тобто зі 100 грантових написаних заявок виграють не більше 10. Тобто громади повинні це розуміти і, ну, це нормальна практика. Тому все одно треба писати, все одно треба подаватись. Ось у нас, наприклад, по водопостачанню ми писали єдину таку заявку з 36 громадами, і 20 вже отримали відповідь, що перейшли до другого туру.
До речі, щодо громад і їхньої роботи.
Тобто
Ви зараз, наскільки я розумію з нашої бесіди, концентруєте, зокрема, увагу стосовно громад, які постраждали від війни. Тобто це, по суті, південь Миколаївської області, схід. А є от саме робота з тими громадами, які розташовані північно, яких війна, на щастя, не так зачепила?
ми співпрацюємо зі всіма громадами. Є проекти, котрі конкретно пишуться саме під конкретні громади, наприклад, там Первомайська міська, тому що грантодавець дає кошти або на зруйновану, наприклад, громаду, або, наприклад, наоборот, він дає лише на ту громаду, де не було ніяких пошкоджень, прильотів, наприклад, там проекти по сонячним панелям, ну, таке, що воно потрібно там, а де є більш ризики того, що туди прилетить якась ракета, то вони, наприклад, одразу вказують, що, ну, ми даємо або там тільки на деокуповані, або на які не були окуповані. Тобто, звісно, є співпраця зі всіма громадами області. Десь хочуть молодіжний також центр, десь кінотеатр під відкритим небом. Ну, тобто у кожній громаді своя потреба, і, звісно, ми дивимося, де де яка потреба дійсно потрібна. Тому що десь немає, наприклад, водопостачання, а десь немає літнього кінотеатру. Ну, тобто це різні проекти дуже, і вони по-різному можуть бути реалізовані.
А як сама робота з містом Миколаєвом? Я розумію, що на сьогодні є і Офіс відновлення Миколаєва, і Агенція розвитку, які дотичні до цих процесів. Втім, ваша увага також концентрується і на обласному центрі.
Так, ми, в принципі, співпрацюємо з Агенцією розвитку Миколаєва. Тобто у нас доволі гарні стосунки з директором агенції паном Сикаленко. Тобто ми співпрацюємо, ми разом на заходах, обмінюємося досвідом. Але ну, у них більш, звісно, так як вони міська агенція, вони більш, напевно, що працюють у місті, а ми більш працюємо у області Миколаївській, в громадах безпосередньо. Але якщо якісь є проекти, ідеї у нас в Миколаєві або у них в області, то це не є якоюсь перешкодою. Ми всі робимо одну справу для нашої області.
Ви на початку розмови зазначили, що в різних регіонах України в різні періоди були створені аналогічні агенції розвитку, а з ними вдається, зокрема, запартнеритися, вступити в співпрацю, зважаючи на те, що, я розумію, Миколаївська область, вона, звісно, унікальна за своїми особливостями, втім, чи є можливість у нас почерпнути досвід і інших регіонів, де такі вже агенції були створені раніше?
Так, постійно ми їздимо на економічні форуми, постійно ми їздимо на форуми регіональних там розвитку, постійно ми їздимо в проєктах програми розвитку ООН також, UNDP. Тобто ми маємо, у нас є там чат, в якому ми спілкуємося, обмінюємось досвідом. У одних агенцій, звісно, є одні проблеми, у інших інші проблеми, які вони повинні вирішувати. Тобто, якщо ми про Західну Україну говоримо, то там трошки, там більш, напевно, що концентрація бізнесу релокованого, також, наприклад, з Миколаївської, Херсонської області, і вони їм там допомагають по пошуку там земельних ділянок, по знайомству там влади місцевої з цим самим бізнесом, щоб не було ніяких там, ну, була співпраця, скажімо так, більш позитивна, більш така значуща. А є регіони, які більш сконцентровані саме на відновленні, відбудові, наприклад, тому що у нас наразі ми тільки починаємо працювати так плідно з бізнесом для того, щоб безпосередньо намагатись якось це підіймати, бо це, ну, соціально-економічний розвиток Наша мета. А економічний розвиток – це додана вартість, це робочі місця, це навіть люди, які, ну, наприклад, отримують там пенсію, вони все одно можуть її витрачати у локальних виробників, там, купити там молоко у сусідки там, на сусідній вулиці, ну, умовно кажучи, масло. Там. Тому ми співпрацювати зараз намагаємось більше з бізнесом для того, щоб це якось підіймати. Також дуже багато грантів є саме для бізнесу. Це гранти і державні, це гранти і недержавні, тобто іноземних партнерів, донорів. Але бізнес трошки, напевно, що боїться. Вони якось у нас менш європейська модель бачення, тобто у більш європейська вони дивляться бізнес-план потрібен. Ну, тобто ти повинен в кожному проєкті, ти повинен бачити кінець, початок, реалізацію, ризики, ну, є етапи.
Ви бачите в наших бізнесменах певний острах чи невпевненість стосовно цього?
Я бачу більше, скоріш, невпевненість і недовіру. Тобто вони, деякі приходять, ну, були різні випадки, там був у нас, наприклад, випадок, коли прийшов бізнес і каже, я хочу ангар собі побудувати. Ми такі, вау, це круто, що, ну, ми сразу собі виробництво, зберігання, тому що всі ми зараз знаємо, що це проблема з експортом, тобто зберігання. Ми такі, а що ви саме будете робити? Ну, і жіночка каже, я його буду здавати в оренду. І ми такі, ну, а де тут додана вартість, де тут переробка, де тут виробництво, де тут робочі місця? Ну, тобто це...
І хто ж буде його ще орендувати, тут питання.
І хто буде, ну, всі, да, совокупність питань таких, і ми кажемо,
Якби знати орієнтовно, хто майбутній орендатор, якщо він планується, так, то вже можна зрозуміти, які потужності там.
ну, все одно це не зовсім економічний, так, я згоден з вами. Но от є такий приклад. Є приклад людей, які прийшли до нас і кажуть, нам потрібна ваша допомога. Ми такі, а чого саме ви так от прийшли? Вони кажуть, ми вигравали вже гранти, ми знаємо, як це. Ну, у нас були спроби, ми знаємо, як це, і ми хочемо вашої допомоги, просимо, щоб саме написати там на великі потужні там підприємства, також аграрні, там, ну, можуть надати великі гроші. Навіть на там комбайни, якусь сільськогосподарську техніку, тобто це все є.
І тому ми якось більше, хочу сказати, щоб бізнес не боявся, ну, з того, що співпрацювати з нами. Звертайтесь до нас, ми відкриті, ми допоможемо. У нас є багато людей, які мали досвід співпрацювати з грантами, тому чекаємо на всіх.
Тут ще важливий момент, що не варто вигадувати велосипед, уже це раніше все було створено кимось іншим і вже є алгоритми робочі, як це реалізовувати зараз. От, пане Євгене, я хотів би запитати вас, майже півроку вже, як існує ваша агенція розвитку, от якщо робити такі проміжні підсумки, як би ви оцінили, яку б ви оцінку поставили собі та вашій команді за цю роботу, яка вже була пророблена за даний період?
По десятибальній я вважаю, що 8 це, ну, я не хочу сильно себе або команду нахвалювати, але і я вважаю, що ми, як агенція, яка створена у військовий час, під час військового стану і під час таких у нас і якісь там блекаути можливі, і десь там і приміщення, обласна рада, наприклад, де ми потенційно могли б сидіти, бо в інших областях України агенції зазвичай знаходяться біля обласної ради або біля обласної військової адміністрації. Ну, це тому, що це засновники і легша комунікація. Але ми за півроку налагодили таку велику роботу, зібрали штат, зібрали людей. В Миколаєві, до речі, багато не вистачало, ну, не вистачає спеціалістів саме з грантрайтингу, з проєктного менеджменту, тому що більш, ну, на Західній Україні більш ближче до Європи, і вони якось більше, вони раніше отримали ці можливості. Тобто у Львові, наприклад, інститут міста створено, і це вже давно працює. А у нас більш регіон був віддалений зараз від, ну, і був від Європи, скажімо так, тому до нас це трошки пізніше дійшло. Тому це, ну, проблема з кадрами, проблема, але ми ці всі проблеми вирішили, ми багато співпрацюємо з громадами, багато проєктів подали. Звісно, ми розуміємо, що це, як я на початку сказав, 10% виграшних максимум, напевно, що буде, але ми сподіваємося хоча б на 20%. Тому що багато подаємо, багато пишемо і деякі заявки перевіряємо всі, там мозкові штурми якісь робимо, навіть консультуємося між собою. Тобто, хоча є, ну, у кожного свої заявки, громади, то, щоб досвідом обмінюватися.
Пане Євгене, що б ви хотіли наостанок сказати нашим глядачам, які сьогодні дивились наше інтерв'ю?
Я хотів би сказати територіальним громадам Миколаївської області, щоб вони не соромились співпрацювати з нами, що вони можуть отримувати також великі гранти, реалізовувати їх, створювати у себе в громадах громадські організації. Громадські організації можуть також звертатись до нас і співпрацювати з нами. Ми завжди відкриті допомогти всім громадам Миколаївської області для реалізації саме грантових проєктів, для допомоги в написанні цих проєктів. Також хочу звернутися до бізнесу. Також не соромтесь подаватись на гранти, співпрацювати з нами. Ми відкриті, ми допоможемо вам і написати заявки, і подивитися, і висловити свою експертну оцінку, і допомогти вам більш якісно і в отриманні грантових заявок.
Цілком підтримую, тим паче, що якщо є зараз можливість, коли люди навчені правильно писати ці заявки, і є можливість, зокрема, долучити ці додаткові кошти, які зараз потрібні для нашої області, для наших громад, особливо ті, які постраждали від російської агресії, це дуже класно, що така зараз є можливість, і не варто чекати до того, поки самі це запропонують, оскільки тут треба в першу чергу відводити відповідальність собі. Пане Євгене, я хочу вам подякувати сьогодні, що ви знайшли час і прийшли до нас на ефір для того, щоб поділитися вашими думками, поділитися планами, а також деталями вашої співпраці. Хочу побажати вам і всій вашій команді успіху далі в реалізації важливих питань регіонального розвитку для Миколаївської області. Ну, звісно, щоб ви до нас уже частіше приходили і розказували вже про результати вашої роботи.
Дякую, що запросили. Я впевнений, що ми вже скоро відзвітуємо і будуть гарні результати для всієї нашої Миколаївської області.
Чекаємо на анонс. А нашим глядачам хочу нагадати, що з нами сьогодні був Євген Бабков, виконувач обов'язків директора Агенції розвитку Миколаївської області. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Традиційно, друзі, нагадую вам, вірте в себе, вірте в Миколаївщину, вірте в Україну, допомагайте нашим захисникам, і тоді ми точно переможемо. Побачимось!